Доброго дня! До вашої уваги заняття «Калейдоскоп професій. Відважні та дбайливі». Починаємо. Хто вміє слухати, той буде більше знати, бо інформація сама до нього йде. Вчись слухати і чути, вмій змовчати, бо щось пропустиш, не знайдеш ніде. Починаємо наше заняття. Послухайте, про що ми будемо розмовляти. Кожен знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожен знає своє діло, робить чесно його вміло. Тобто, про кого йдеться у віршику? Так, про різних людей та різні професії. Тобто наше заняття сьогодні буде про професії. Давайте ж трішки з ними ознайомимося. Діти, подивіться на нашу чарівну картинку. Скільки тут різних майстрів. Кожна професія – це важлива праця. Давайте познайомимося з ними ближче. Я буду розповідати, а ви допомагаєте мені. Це людина в білому халаті, яка знає все про наше здоров'я. У нього є чарівна слухавка. Фонендоскоп. Що робить лікар, коли ми хворіємо? Так, лікує, слухає дихання. Він справжній рятівник. Вчитель. Кожен день вчитель заходить у клас, де на нього чекають діти. Він відкриває книгу і розказує дивовижні історії про світ. Чого ми вчимось у вчителя? Молодці! Наступне. Поліцейський. Це людина, яка носить красиву форму і стежить, щоб ніхто не порушував правила. Він оберігає наш спокій і вдень, і вночі. До кого ми звернемося, якщо загубилися на вулиці? Вірно, до поліцейського. Наші захисники дуже сильні та сміливі. Вони стоять на сторожі нашої батьківщини, щоб ми могли спокійно гратися та спати у своїх ліжечках. Яким має бути військовим? Молодці, вірно. У фермера дуже багато турбот. Він встає разом із сонечком, щоб нагодувати корівок, овочей та курей. А ще він садить у землю маленькі зернятка, з яких виростає хліб. А скажіть, які овочі вирощує фермер для нас? Молодці, далі. Продавець. Коли ми заходимо в магазин, нас зустрічає усміхнений продавець. Він знає, де лежить найсмачніше печиво або найкраща лялька. Перукар – це справжній чарівник ножниць та гребінця. Він може перетворити будь-яке розкуйовджене волосся на прекрасну зачіску. Хто з вас ходив уже до перукаря?
Ви бачили, як ростуть великі будинки? Це робота будівельника. Він крок за кроком викладає стіни з цегли, щоб у нас були теплі квартири, школи та садочки. Водій. Він міцно тримає кермо і уважно дивиться на дорогу. Водій може керувати великою вантажівкою або автобусом, повними людьми. Кухар – одна з найсмачніших професій. Людина, яка готує нам корисну та смачну їжу. Бачите, малята, якби не було хоча б однієї з цих професій, нам би було дуже важко. Всі вони допомагають один одному і нам з вами. Пропоную пограти в гру чистомовки. Ви прослухаєте, а потім разом зі мною промовите. Починаємо. Ець, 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 товар продає продавець. А тепер разом. Ець, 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 товар продає продавець. Наступне. Ій, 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 автомобіль веде водій. Разом. Ій, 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 автомобіль веде водій. Ар, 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 робить зачіску перукар. Ар, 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 робить зачіску перукар. Ік, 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 пожежу гасить пожежник. Ік, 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 пожежу гасить пожежник. Ий, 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 за порядком слідкує поліцейський. Разом. Ий, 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 за порядком слідкує поліцейський. Розумнички, гарно чистомовки промовляли, всі загадки відгадали. А зараз пропоную трішки порухатись.
Барабанні туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок.
А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки разом весело танцюєм. Настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Ой, лишенько, погляньте, є інструменти, а невідомо, чиї вони. Давайте розберемось. Назвемо предмети, які ми бачимо, і кому вони належать. Посуд, ковпак, рукавички, піч належать кухарю. Звісно, наступне. Машина, шини, інструменти, бензозаправка водію. А далі самостійно. Молодці, гарно впорались. Дітки, а подивіться на цю чарівну табличку-підсказку. Вона допоможе нам розповісти про дуже важливих людей, ваших мам та тата. Щоб розповісти про їхню роботу, ми будемо йти по крокам. Подивіться, перше, як називається професія? Друге, де працює мама чи тато? Офіс, лікарня, магазин, будівництво. Далі, що вони там роблять? І що їм допомагає в роботі. Наприклад, моя мама працює вчителем у школі. Вона навчає дітей. Їй потрібні книжки. На ваші розповіді я чекаю в повідомленнях. Діти, ми з вами дізнались так багато про роботу ваших батьків та інших дорослих. А зараз заплющуйте на секунду оченята та уявіть, що ви вже виросли, ви стали великими, сильними та розумними. Яку професію ви б обрали для себе?
Я у мріях побувала, я у мріях заблукала, то я пекарем була і торти смачні пекла, то зайшла в кравчині мрію, плаття шила, гарно вмію. Ще я вчителькою стала, букви з дітками вивчала. Мить і я вже тенісистка, і художниця, і артистка, вірші складаю, поетеса, в літаку я стюардеса. Ким же бути, ким же стати, треба щось одне обрати. Я у мріях побувала, я дивилась, вибирала. Ще не все я знаю, вмію, ще шукаю свою мрію. А ким же бажаєш стати ти? Які чудові у вас мрії, пам'ятайте, ким б ви не стали, головне бути доброю людиною і любити свою справу. Наша мандрівка підійшла до кінця. Сьогодні ми зрозуміли, що професії – це не просто назва, це допомога іншим людям. Дякую всім! Сьогодні ми чудово попрацювали та все засвоїли. Тепер ми знаємо, що праця приносить радість і користь усім довкола.